Ну, я не буду сонечко тобі запускати. Запускати цього шнека, показувати, що з нього сипеться. Ну, ось взяв, ну, в мене щось вже колоти, оця амброзія задовбе. Дивіться, я оце скільки тут її пере... Ну, включаю шнек і через сітку, у мене тут сітка стоїть, це продольна дірочка.
Дірочка.
Отверстие. Ну, яка разниця, ну, хто нормальний, той пойме. Бачите, ось дивіться, як із неї сипеться.
А як ти без дірочки живеш, да?
Амбро... <laughs> Та як ти без дірочки живеш, да? І дивіться, ось це я скільки її перекрутив, її там ще багато. І ось вже скільки я її одвіяв. Це просто перепустив через шнек. Отут оце отаких відер уже десять відер, мабуть. Ну, плюс-мінус. Оце ж у мене є. Тепер дивіться. Так, продовжуємо далі. Збився, блядь. То, коротше. Все, да погнали далі. Ще ж у мене є, дивіться, отака ось оця. Лещ. Стрючок, тут соя. Ну тут більше цього відходу сої, там менше. Там вже й качанів я накидав. Ну, в общем, я вже так дивлюсь на підсобирую собі цей. Я все думаю, чи взяти, ну, попробувати десь самий простий оцей прес, щоб брикет пресує. Тут невеличкий, щоб воно пресувало. Я б тоді б дав би огня цьому соняшнику, я б його тоді ще раз шнеком би. Ну, ще є, ти ж бачиш, амброзія в нього. Його б через шнек на віялку, а там би подивись, може б і віялкою. Воно тут оця, оця остання машина, ті чисті, хороші. Ти знаєш, так, виборочний і щоб перед цей. А там би розходився, та ви цей би і всю перевіяв би. А ну пишіть. Хтось пресував
Насіння амброзії, да?
амброзії дав в ці, в брикети.
І соя. І, і топить, да?
А ну. А, ну да, ну да.
Твердотопливний котел.
Просто я ж не знаю, там може сирость якась його должна бути. Ну, що там у ньому? Та воно тут порох, воно сухе, ти глянь. Воно амброзія із цього шляпки потер, де-не-де насінина, основна маса амброзія, ти бачиш? То можна було.